Вітаю вас, любі шестикласники та гості каналу! Сьогодні ми зустрілися, щоб дізнатися, з чого складається екосистема житла та що на неї впливає. Однією із штучних екосистем, створених людиною для задоволення власних потреб, є житло. Це приватні будинки, квартири у багатоквартирних будинках. Житло вважають екосистемою в мініатюрі. Як і будь-якій екосистемі, їй властиві надходження енергії і ресурсів, а також наявність організмів, обмін речовинами та енергією. В екосистемі житла може бути чотири види енергії – електрична, теплова, світлова, енергія, що надходить з їжею. У збалансованій екосистемі житла відсутнє зайве споживання електроенергії і таких ресурсів, як природний газ чи гаряча вода. Харчові продукти в ній наявні у достатній кількості, але споживання збалансоване і не перевищує добову норму калорій. Але інколи люди захоплюються використанням енергії і забувають про наслідки марнотратства для сімейного бюджету та соціальну відповідальність за збереження ресурсів. Але економити це просто і корисно. Всього лишень не поспішайте спалювати чи викидати на смітник те, що видається непотрібним або зайвим. Для вас цілком посильно паперові відходи збирати і здавати на переробку. Речам, які вважаєте для себе старими, давати друге життя або ділитися з тими, хто їх потребує, а органічні відходи, траву, листя компостувати, щоб потім мати безкоштовне добриво. Ви вже знаєте, що природним екосистемам властиве самовідновлення. Якби в екосистемі лісу воно не відбувалося, то за десятки років ліс перетворився б на звалище листя, гілок і стовбурів повалених та відмерлих дерев і трав. Екосистему житла створює, підтримує та відновлює людина. І якщо людина не буде піклуватись про відновлення екосистеми житла, то таке житло перетвориться на звалище побутових речей. Поряд з людьми в екосистемі житла мешкають інші організми. У горщиках ростуть кімнатні рослини, а в акваріумі водяні. Також в екосистемі житла завжди є тварини. Крім домашніх улюбленців, у будинку чи квартирі часто оселяються без відома людини та попри її бажання міль, таргани, мухи, павуки, блохи, миші та інші. Рослини в екосистемі житла сприяють нормальному складу повітря. Вони поглинають вуглекислий газ і виділяють кисень, стабілізують вологість повітря, а ще створюють затишок і покращують настрій.
Тварини в екосистемі житла потребують зовнішніх джерел харчування. Ними є харчові продукти, які вживають люди, а в окремих випадках і організм людини. Для природних екосистем не існує поняття шкідники. Усі живі істоти приносять певну користь системі, підтримуючи її існування. У штучних екосистемах істоти, які заважають системі функціонувати належним чином, розглядаються як шкідники і знищуються. Тому для екосистеми житла перелічені істоти є шкідливими, і люди намагаються від них позбутися. На екосистемі житла позначається наявність забруднювачів у повітрі. Забруднюють повітря отруйні речовини, що виділяються штучними матеріалами, з яких виготовлено меблі, лінолеум, деякі оздоблювальні матеріали. Забруднювачі екосистеми житла містяться у продуктах згоряння природного газу в газових плитах та котлах. Вкрай небезпечним забруднювачем є тютюновий дим. Кімнатний пил – ще один вид забруднювача екосистеми житла. Не варто нехтувати вологим прибиранням, витрушуванням речей. Так ви захистите екосистему житла від кімнатного пилу, який є не лише мікроскопічними частинками ґрунту і піску, а містить у собі пилок рослин, ворс з оббивки меблів і килимів, м'яких іграшок. Потерпають від пилу шкіра, очі, дихальні шляхи і органи травлення людини. Основна небезпека полягає в тому, що кімнатний пил – це ідеальне середовище існування пилових кліщів. Нерідко на нечищених тривалий час фільтрах кондиціонерів, хлібові, фруктах і овочах, що довго зберігаються, з'являється пліснява. Спори цвілевих грибів створюють біологічне забруднення приміщення. Вони довго живуть у кімнатному пилу і теж шкідливі для здоров'я, бо можуть спровокувати бронхіт чи алергію. Побутова хімія, засоби гігієни, хоча і є помічниками людини, але поповнюють перелік забруднювачів екосистеми житла, якщо їх зберігати відкритими та не дотримуватись правил захисту під час роботи з ними. Забруднення шкідливим випромінюванням є особливим видом забруднення екосистеми житла, тому що його не можна побачити чи відчути органами нюху. Його створюють побутові електроприлади, яких не бракує у сучасних квартирах. Кожен із зображених на екрані приладів та їм подібні створюють зручності і дуже потрібні у побуті. Проте надмірність їхнього використання не лише обертається витратами електроенергії, а й негативно впливає на здоров'я людини.
Дослідіть екологічний стан вашого власного житла. З'ясуйте, з чого складається екосистема власного житла, які ризики для здоров'я в ній існують та як їм запобігти. Для цього з'ясуйте, яка енергія і звідки надходить до житла. Який вид енергії ви вважаєте основним? Оцініть, наскільки економно ви її витрачаєте. Класифікуйте забруднювачі екосистеми вашого житла за тими групами, що описані в науковій довідці. Розробіть план невідкладних заходів та заходів на перспективу щодо поліпшення екосистеми вашого житла. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!